Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, яка називається «Паранормальні можливості для військових». Чи можна цьому навчитись, які вони? І я буду розповідати про те, що я стикався з якими. Ви знаєте, в мене є там методичка спеціальна по цьому, для підготовки військових, спецпризначенців по таким темам. От, і от сьогодні я розкрию декілька таких розділів, про які можна розповідати. Ну, по-перше, хотіла б сказати, що дуже важливий розділ є саморегуляція військових. Мається на увазі це вміння швидко відпочити, вміння поборотися з холодом, це різні техніки дихальні, по тому, як зігрітися або як охолонути. Ви бачили там охолоджуючий трикутник, зігріваючий трикутник. У нас такі відео були на YouTube-каналі, так що дивіться. От. Є аутотренінг, тобто є на базі аутогенної тренування там цілі методики, як за 40 хвилин відпочити, якщо ти 3 доби не спав. Є такі методики. От, але сьогодні я хочу поговорити про більш цікаві, такі, які ви не побачите, не почуєте, але це вже досвід. Він вже досвід в там саме. Значить, це називається розділ «Як сприйняття неявних ознак». І сьогодні ми поговоримо про сприйняття снайперів, про відчуття людей і про відчуття небезпеки. Тобто, в принципі, люди це називають дуже багато інтуїцією, але тут є такі навички, які можна реально дійсно натренувати. От. Ну, от перше про те, як підготуватися до таких вправ. У нас є на YouTube-каналі така вправа, вона називається «Золота нитка». Оця золота нитка – це є основа для того, щоб ви сприймали світ таким чином, щоб хоч якась інформація зовнішня до вас дійшла. Тому що, в принципі, ми самі з собою розмовляємо дуже часто. І із-за того, що ми самі з собою в умі своєму, в розумі розмовляємо в голові, ми не чуємо, що відбувається. А коли ти в зоні такої тотальної небезпеки, де тобі треба просто вижити, то ясна річ, що ти починаєш прислухатися к цим зовнішнім ознакам. Так от, я не буду тут перечисляти це вправо, подивіться на YouTube-каналі «Золота нитка», як вона робиться.
Це просто з куприку до маківки така уявляється, піднімається така золота нитка, і вся увага у вас на цю золоту нитку. Тобто ви всю увагу робите так, що нічого більше не існує, як оця золота нитка. І вона у нас була на наших семінарах по характерникам, які я там робив на Корабелі, в Бучі, в Пущі-Водиці, ну, на офлайн семінарах. О, так отже, ви виходите кудись, і от ви робите цю золоту нитку і мовчите. Те саме. І тут починається перша вправа, яку ми робимо, вона називається сприйняття снайперів. Її може натренувати, ну майже кожен. Але це просто не з першого разу. Це, ну, десь там 10-го, 20-го. Ти виходиш на простір якийсь, десь, ну, садиться снайпер, і він дивиться на вас в приціл. І в оптичний приціл, і він повинен, ну так як ви тренуєтесь, він повинен вам надсилати такий імпульс, що він хоче вас вбити. І у вас завдання, ну, по-перше, виявити, чи сидить така людина, чи не сидить десь, ну, наприклад, ви в лісі знаходитесь. А якщо вона сидить, то де? Тобто на якому, ну, в якому секторі вона сидить. От після 20 таких тренувань майже у всіх все виходить. Це перше. А друге – це сприйняття людей. Тобто, ну, зараз дуже важливо, коли йде там бойові дії в такій міській місцевості, дуже важливо зрозуміти, в будівлі є люди чи ні. І іноді можна це відчути. Але для цього треба, ну, така тренувальна вправа є. Ну, береться там, ну, людей 10. Вони становляться біля стіни, і підходить людина, яка або знає там, ну, яка тренується, у якоїсь завдання, що от підійди і скажи, там є люди чи ні. Так от там потрібно, щоб було, ну, людей 10, щоб от точно, ну, відчувалося, що там хтось є. Ну, просто за стіною, ти за іншою стіною будь-якої будівлі. Або ну, забрати всіх людей. І от людина повинна відчувати, от він відчуває там людей чи не відчуває. От теж після 20 разів це виходить майже у всіх така вправа. От. Ну і третє – це відчуття небезпеки глобальне. Тобто тут треба відчувати своє тіло. До речі, от коли ви робите золоту нитку, ви бачите, що є якісь, от якщо, ну, на вас снайпер або хтось там за стіною, То ви відчуваєте чимось, ну, от крім того, що у вас є золота нитка, і ви бачите, що якийсь зовнішній йде, ну, зовнішній рух, так скажемо, або щось зовнішнє, і ви це відчуваєте. І от треба дуже серйозно в цьому розібратися для себе, тому що ці сигнали, ну, для кожного різні. Хтось відчуває це як тепло, хтось як свербіння, хтось ще відчуває. Ну, тобто дуже різні відчуття, це треба, ну, прослідити. Але після, ну, 10-20 тренувань це все, ну, можна, так скажемо, відчути і натренувати. І от третє – це відчуття небезпеки, коли от ти відчуваєш, все, от зараз буде приліт. І, до речі, це відчувають кошки, собаки, якщо буде точно така смертельна небезпека. І тут треба чути своє тіло. Тобто воно само вас звідти витягує. Тобто вам не треба сидіти в телефоні або не треба думати про своє щось, от треба відчувати оцю небезпеку. Якщо буде тотальна така небезпека, то ви просто слухаєте свого тіла, йдете і таким чином спасаєтесь від цієї небезпеки. От такі три простих приклади, які можна натренувати. Може, комусь це ну, знадобиться. Є, ну, теж дуже багато різних вправ, і деякі з них, ну, ви побачите на цьому каналі, там, ну, там гіперслух, гіпернюх, дуже багато таких, ну, цікавих речей. От, але це, ну, реально можна натренувати. Тому всього найкращого, підписуйтесь на наші всі канали, донатьте на проект «Козак-Характерник», тому що якщо ви почули щось цікаве, це дуже важливо, щоб був обмін енергією, і ми існуємо і будемо знімати більше, якщо буде більше донатів. От, і ну, підписуйтесь на наші канали, чекайте наступних зустрічей. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш. Слава Україні!